Коли про карасів кажуть, що в них солодке м'ясо, це зовсім не образний вислів і переносне значення. Воно справді має солодкуватий присмак, ніжну текстуру, а його смакові відтінки змінюються залежно від того, де карась був виловлений, у яких умовах мешкав і чим харчувався. Річковий карась не такий яскравий на смак, як озерний чи ставковий, але м'ясо найніжніше, таке, що тане в роті. І дійсно солодкувате м'ясо має карась, виловлений у болоті. Він живе там ледачо, зарившись у глибокий шар мулу, багатий на різноманітний поживний корм, зокрема і соковиті стебла водяних рослин. Витягнути його з болота вкрай складно, адже він майже ніколи не буває голодним. Ведучи пасивний спосіб життя, болотний карась набирає вагу набагато швидше, ніж річковий чи озерний, яким для прожитку потрібно бути значно активнішими. Єдиний недолік болотистого карася – це його запах. Проте він швидко зникає, якщо рибу ретельно очистити, випотрошити і добре промити. Також рекомендується видалити зябра, у яких можуть залишитися частинки мулу. У порівнянні з болотним карасем, у риб із чистих водойм і проточних річок запах твані майже не відчувається. Але, як я вже згадував, їхнє м'ясо не таке смачне та ніжне. До речі, усе сімейство коропових, до яких належить карась, вирізняється ніжним солодкуватим м'ясом. Це може бути сазан, короп, лин, і в усіх цих смачних рибах може бути легкий болотистий запах, адже вони живуть і харчуються на дні серед водної рослинності. Вирішення цієї проблеми таке ж, як і у випадку з карасем: ретельне миття, чистка, видалення зябер, і можна насолоджуватися солодким ніжним смаком. А як ви вважаєте, який карась найсмачніший?